Виконуємо номер 226 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розмісти в порядку зростання дроби 1 друга, 3 п'ятих, 3 десятих, 1 четверта, 7 десятих, 2 п'ятих і прочитай прізвище видатного українського письменника. Приступаємо до виконання. Щоб розмістити дроби в порядку зростання, необхідно звести дані дроби до спільного знаменника. Найбільший знаменник – це 10, але 10 не кратне числу 4. Тому збільшимо 10 в два рази, це буде 20, 20 кратне і 2, і 5, і 10, і 4. Тому найменший спільний знаменник для всіх дробів буде 20. Зведемо до знаменника 20. Знайдемо додатковий множник. 20 ділимо на 2 буде 10. 10 множимо на 1 буде 10. Отримали 1 друга дорівнює 10 двадцятих. 3 п'ятих. Додатковий множник 20 ділимо на 5 – 4. Множимо на чисельник, отримали 12 двадцятих. 3 десятих. Додатковий множник 2 множимо на чисельник, маємо 6 двадцятих. 1 четверта. Додатковий множник 5 множимо на чисельник, маємо 5 двадцятих. 7 десятих. Додатковий множник 2 множимо на чисельник, маємо 14 двадцятих і 2 п'ятих. Додатковий множник 4 множимо на 2, маємо 8 двадцятих. Нам необхідно розмістити в порядку зростання. Це від найменшого до найбільшого. Порівнюємо дроби, у яких знаменник 20. Найменшим серед них буде 5 двадцятих. Запишемо 5 двадцятих. Знизу запишемо, це наша 1 четверта і відповідна літера до 1 четвертої. Проставили. Далі наступне у нас буде 6 двадцятих. Це у нас 3 десятих і відповідна літера проставили. Далі 5, 6, 8 двадцятих.
Це у нас було 2 п'ятих. І знайдемо відповідну літеру А. Далі, після 8 двадцятих буде наступне 10 двадцятих. Відповідно, 1 друга і літеру. Після 10 двадцятих у нас іде 12 двадцятих. Це у нас 3 п'ятих і відповідна літера. І останнє у нас це 14 двадцятих. Найбільше число і 7 десятих, які ми зводили. Відповідна літера 7 десятих О. Ми отримали прізвище видатного українського письменника Франко, розмістивши в порядку зростання дроби. Номер 226 виконано.